Всім привіт! Сьогодні я хочу започаткувати нову рубрику на моєму каналі. Нові мініфігурки. Ось такі сьогодні у нас нові мініфігурки. Ось такі. Купив у магазині Акварель і, ну, він був без рук, але зараз я його полагоджу. Там також я купив ось цю мініфігурку, ось таку з ось такими волосами, е, з таким мечем. Вскриваємо і збираємо. Тут і lego руки треба буде вставляти. Ось, ось така фігурка. Якщо хтось знає цю фігурку, е, хто це, е, що це за персонаж, пишіть у коментарях, тому що от я купив, абсолютно не знаючи, що це за lego чоловічок. І у нього, ого, ось такі, ось такі е, lego руки, які навіть не поміщаються, походу. Попробуємо спершу з цієї сторони. О, з цієї сторони вставилось. Беремо руки, вставляємо. А точніше, походу, спершу цю руку. А ні, ту. Вони якось погано вставляються. Хоча тут все правильно зроблено. Попробуємо друга попитка вставити. Ні, не ставиться, поки волосся покладу. Дам. Щось мені підказує, що він взагалі без волосся йшов. Робимо руку другу. І третя попитка. Ану. Щось. О, щось то. Щось там хруснуло, але не вставилось. Напевно, Е, треба <laughs> другу руку, тому що ця не вставляється. Ну, я вже підготував фігурку от на донора руки. У нього ось такі руки чорні, а мені підказує щось, що у нього тут не красні руки. Попитаємося поставити ці руки. І перша рука нормально поставилась, але друга рука і... Так. О, господи, як литі. Мені здається, що він без, без волосся взагалі. Якщо хтось знає, що це за фігурка і чи правильні руки я поставив, чи правильні червоні руки, я не знаю. Е, пишіть у коментарях, тому що я взагалі не знаю, що це за фігурка. А це наш е, всіми улюблений людина-павук. Але у нього ось такі руки. Я навіть не розумію, чому ось такі деталі такі длинні. Попробуємо на нього поставити. І... І реально класно. Реально як литі. Потім, може, може я й перероблю його і зроблю як персонажа з Mortal Kombat, е, там, по-моєму, з дванадцятого е, гість персонаж Хоумлендера. Але, може, і не зроблю. Тут ось так руч, рука вийшла, вийшла поставитись. Може попробувати замінити ось цю на цю. Ні. Друга рука. По... Попробуємо. Ні. Походу, треба таки цю lego руку. Але вона не пролазить. Ну, отак. Ставимо ці руки на цього. Це волосся я заберу на іншу фігурку зробити. І щось мені підказує ще, що цей меч не від нього. Тому що Мені здається, взагалі, що цей меч, от, я покупаю от ці фігурки, і майже у всіх них є ось такі мечі. Іменно такі або кунаї, я не знаю, як три зуби. Ну, ось такі деталі. От, я навіть не знаю, що, на яку фігурку мені їх поставити, щоб доробити, але не знаю. Все одно не знаю. Вони, вони з такими длинними, от, що я навіть не знаю. Ну, ця фігурка в мене як донор був. Ось така, до речі. Це моя стара дуже фігурка. Взагалі я й тіло, по-моєму, від... Е... Я навіть не знаю. Ну, шолом точно не від цієї фігурки. Але я зробив так. Ну, ось так. Все. Ну, фігурки, до речі, е- класно дороблені, пророблені, але, ну, ось це, да. З руками проблеми. Але фігурки, в принципі, класно зроблені, але шести... шестикутник? А, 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 я не розумію, а ну. Шестикутник? Чому? Ну, це не оригінальне lego. А ось тут вже нормальні ноги. Це ж не оригінал. І ні, друзі, це не орі... це не оригінал, на жаль. Печально, звісно. Ну, фігурки класно пророблені. Написані ось тут. Я не знаю, може це й є якийсь, якесь чортеня, тому що хвіст ось такий, як у чорта. Взагалі я не знаю. Ну, і фігурка людини-павука теж дуже класно пророблена. Е, е, печально тільки, що ось такі руки длинні. Е, ну, ще можна було е, сині ладоні поставити, але е, зараз в наявності їх у мене немає. Всі до на фігурках, хто е, ще на чомусь десь. А ще можна отак. Але це вже, вже взагалі кощунство над людиною-павуком. Знімемо. Ось такі сьогодні були фігурки. Якщо вам сподобались, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
А я поки що ось так. Поки зроблю. Всім, всім до побачення.